Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Слава Україні, слава нашим героям і смерть нашим ворогам. Мене звати Дар'я Кудімова. Я вітаю вас в інформаційному марафоні 24-го і протягом наступних 2 годин про все важливе, що маємо станом на 28 грудня, вже 308-й день Великої російсько-української війни. Ну і, друзі, почнемо із того, що сьогодні парламент зібрався на своє крайнє засідання у цьому році. Поза як ми наразі під час війни не маємо змоги стежити за тим, що відбувається під куполом. Ми орієнтуємося на телеграм-канали народних депутатів, які повідомляють нам про те, що сьогодні відбулося. Сьогодні перед депутатами виступав президент Володимир Зеленський. А це було його звернення до парламенту про внутрішнє та зовнішнє положення України. Отже, орієнтуючись на пана Железняка, народного депутата з фракції «Голос», маємо коротеньку інформацію про те, про що говорив президент. Окрім президента, на засіданні був уряд в повному складі, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, іноземні дипломати, а також військові та члени родин загиблих. А цікаво, що через повітряну тривогу виступ відкладали на 1,5 години. Отже, далі головні тези з виступу. Україна стала одним із лідерів вільного світу. Для багатьох це гордість мати друзів серед українців. Ми допомогли Заходу віднайти себе знову і відчути, наскільки Захід переживає. Ніхто вже там не боїться РФ, саме Україна об'єднала Європейський Союз. І з початку повномасштабної війни відбулося 850 дипломатичних заходів, в яких президент брав особисту участь. Український військово-промисловий комплекс буде одним із найбільш прогресивніших. Про це говорив президент. Говорив про те, що потрібні нові гарантії безпеки, реформа існуючих міжнародних організацій, які мають гарантувати мир, але, на жаль, не здатні це робити нині. Говорив про те, що єдність – це зараз найголовніше, що ми маємо берегти. Україна йде до перемоги, про яку мріяли всі наші покоління. Все, що не досягли раніше, буде у нас, каже президент. Зараз є загальнонаціональна єдність, функціонуюча своя держава і підтримка світу. Тобто є всі передумови. А впевнений Володимир Зеленський, що ми станемо лідером у побудові зеленої енергетики, а також будемо розвивати власну атомну генерацію. Каже, що пройдемо цю зиму, російські шахедні удари не допоможуть. Кількість терміналів Starlink буде доведено до більше ніж 30 тисяч в найбільший час. Ми і в найближчий час завершимо тотальну цифровізацію усіх державних послуг. Окрім того, каже, що потрібно розвивати, і це буде робитися, відносини з країнами Африки та Півдня заради продовольчої безпеки.
А окрім того, повідомив, що 30 держав-донорів вже приєдналися до ініціативи Grain from Ukraine. Йдеться про зернові коридори. Каже про те, що бізнес – це також захист України, податки – це також безпека. Повідомив про те, що на оборону за рік було спрямовано більше 1,2 трильйонів гривень. Але маємо пам'ятати, що це гроші тільки за рахунок внутрішніх податків та мит, а міжнародна допомога йде на гуманітарні цілі. Ми про це неодноразово говорили. Окрім того, каже, що наявна податкова система не влаштовує тих, хто платить податки, і тих, хто їх збирає. Тож треба шукати консенсус для її покращення. Але поки що він подякував усім, хто платить податки, і ми чули неодноразово, зокрема і напередодні від голови профільного комітету про те, що зараз бізнес є більш свідомим, ніж будь-коли, і податки сплачує вправно. Повідомив президент також про те, що має бути міжнародний трибунал за військовими злочинцями окупантів. Подякував Нідерландам за лідерство у цьому питанні. Знов-таки наголосив, що мета – це відновити територіальну цілісність України, звільнити всіх, хто у неволі зараз в полоні. І з початку війни наголосив, що повернули 1456 наших людей. А окрім того, каже, що відбудова буде найбільшим економічним проєктом Європи. Уся територія нашої держави потребує наразі перебудови. Так само ми будемо відновлювати нормальність життя на території Донбасу та Криму. Пріоритет для компаній, які були в Україні під час війни і вийшли з ринку РФ, саме для них буде пріоритет. Депутатів просить розробити таку законодавчу базу, щоб стимулювати бізнес заходити в Україну навіть вже зараз, до капітуляції Росії. Наголосив президент, згадав і про біженців, каже, що мільйони наших людей за кордоном не мають стати біженцями, ми маємо їх повернути додому. І має бути створена сучасна ветеранська політика і політика реабілітації. Отже, виступ, якби, знаєте, без сенсації, але ну, так чи інакше, президент затронув абсолютно всі теми, які зараз хвилюють суспільство. Ну і тут народний депутат Железняк звертає увагу на тролінг від президента, так би мовити. У Чорному морі поменшало флагманів, а один сумнозвісний міст все більше працює на виїзд, якщо працює. Це цитата. Ну і наступна цитата. «Не існує у світі такого золота для хрестів, які б могли перекрити моральну іржу від зв'язків із державою-терористом». Ну і це ми розуміємо, про які хрести йдеться, якої церкви. Після виступу відбулося нагородження військових. Тривав виступ 52 хвилини. Ну і порахував народний депутат, що аплодували президенту з самого початку без процедури нагородження аж 41 раз.
Все, що Росія намагалась робити проти Європи, не спрацювало. Не спрацювало. Кожен російський крок став помилкою. Наші кроки спрацювали. І вперше в історії Євросоюз допомагає оборонятися від такої масштабної агресії. Вперше низка країн ЄС змінила своє законодавство і свої політичні правила і тепер надають збройну підтримку нашій державі. Вперше за кілька століть ми маємо одночасно загальнонаціональну єдність, свою власну функціонуючу державу, максимальне єднання світу заради підтримки нашої прекрасної України. Ми не дамо нікому відкатити це до старих часів. Люди не дадуть, світ не дасть. Слава усім, хто воює і працює заради нашої держави. Слава усім, хто допомагає нам захищати нашу незалежність, нашу свободу. Слава всім вам, нашому народу. Слава Україні! Дякую.